Привіт, друзі! Ви на каналі Veklemus. І так, це свершилося. Новий рік. Бажаю вам всім сили та терпіння, особливо в такий важкий час. Щоб всі жили в мирі та безпеці. Всім вам бажаю здоров'я та нових починань в цьому новому 2026 році. Всіх вас з Новим роком! А зараз ми будемо дивитися те, що я для вас підготував. Ходімо. По-перше, це ялинка, яка символізує Новий рік та подарунки від Діда Мороза або Санта Клауса. Зірка, українська зірка та прикрашена ялинка. Дякую також вам всім за те, що ви були підписані на мене весь цей час. Пробачте мене, якщо я іноді не знімав відео. Такий час був. Добре, що ж, почнемо. Це подарунок для вас. Всіх вас з новим 2026 роком! Ну а зараз, після биття курантів, вже можна доставати їжу, олів'є, салати, те, що ми всі так любимо, нашу національну їжу, борщі, олів'є, салати. Та бажаю нам всім великого та кріпкого здоров'я в цей важкий час. Що ж, слава Україні! Всіх вас з Новим роком!